27 лютого 1494 року Київ отримав Магдебурзьке право. Київ отримав Магдебурзьке право від Великого князя Литовського Олександра, міські права залишалися непорушними в часи Речі Посполитої і Гетьманщини. Місто звільнилося від юрисдикції урядової адміністрації, яку замінив власний орган самоврядування – магістрат. Право бути обраними до магістрату мали жителі міста, добрі, розумні, осілі в місті, віком від 25 до 70 років, не дуже багаті і не дуже бідні, з доброю славою, законно народжені, охороняючі справедливість та правду, такі, що не мають жадібності та злості, не лихварі, не двоєжонці тощо. У 1764 році Катерина II підпорядкувала магістрат київському генерал-губернатору. У 1802 році Олександр І повернув Магдебурзьке право Києву. Остання епоха Магдебурзького права тривала в Києві до 1834 року, коли російський імператор Микола І своїм указом остаточно ліквідував права і привілеї міста і передав міське управління у відання Думи. Ліквідація Магдебурзького права – це фактично був початок перетворення європейського українського міста Києва на типове губернське місто Російської імперії.